Моя бабуся дуже любила той холодок. І коли я була маленькою, він у нас ріс біля хати, і вона казала, що колись пани то їли. А я малою думаю, боже, та воно ж таке колюче, оце таке, як його їсти? А вже пройшло багато часу, бабуся померла, і ви знаєте, в неї біля, там, де вона похована, просто біля неї виріс кущ холодку, кущ спаржі. Ну, я вважаю, що це, мабуть, якась підказка від неї, від бабусі, тому що ну, я завжди хотіла чимось таким займатися і корисним, і таким, щоб на своїй землі, вдома, щоб така була садиба, щоб люди приїздили сюди. І оце була підказка від бабусі. Я повернулася додому, і от <laughs> спаржа, яку колись пани їли, тепер на Панській 12. Мені здається, що це, ну, непоганий приклад повернутися в село, там, де були твої предки, бо ця земля, може, ми чогось не розуміємо, але може, коли тобі 50+, тоді розумієш, що ця земля дає силу, дає таку енергію, ти просто відроджуєшся.